30 працівників Івано-Франківського арматурного заводу сьогодні намагалися пройти на свої робочі місця. Однак на територію їх не впустив представник орендодавця, розповідає директор із якості заводу Віктор Колмаков. З його слів, зараз більша частина підприємства знаходиться в оренді і її використовують як склади. Віктор Колмаков каже, арматурний завод припинив свою діяльність майже рік тому без пояснення керівництва.
Підприємство не працює, інформацію про подальшу нашу долю зараз невідомо. Працівники хочуть забрати хоча б свої особисті речі, які зараз знаходяться на їхніх робочих місцях. А також при можливості отримати хоча б свої документи, отримати або трудові.
Ще один працівник арматурного заводу Олександр Осадченко розповідає, що 10 місяців не отримував заробітну плату. Чоловік каже, не може влаштуватися на іншу роботу через те, що на заводі йому не віддають документи. За його словами, всі керівники звільнилися.
Комунальні треба платити, за садочки, за школи, це ж все треба. А не дай Бог хтось захворів, були такі варіанти, що от людина попала в лікарню, має тяжкі якісь хвороби. Треба і в аптеку, треба і з лікарями, треба МРТ, МТ і так далі, і так далі. Це все витягається. Неможливо просто з кінцями звести. І люди тому вже в такому напруженому стані.
Майже 40 років на заводі працює і Галина Гречун. Жінка розповідає, що керівництво боргує їй 60 тисяч гривень. Приблизно така сума заборгованості й перед іншими працівниками, яких більше сотні, каже жінка.
Ми тепер подали на суд, щоб нам віддали хоч гроші ті, що він нам винен. А в суді, от лічно мені, прийшло, так, відповідь прийшла. Дайте довідку про заборгованість. А ще й написала мені, дай мені довідку, що ти працівник заводу. А в кого я можу взяти довідку? Я не можу, вона каже, а це такого не може бути, щоб ви не мали в кого взяти довідку. На заводі хтось мусить бути. А хто мусить бути? От бачите, о, ми прийшли, нас взагалі туди навіть не пускають.
До працівників заводу вийшли орендодавці. Один з них назвався Володимиром та сказав, що людей впустити на територію заводу вони не мають повноважень.
Він винен гроші так само і вам, і нам. Ми розуміємо, ми йдемо до вас по-людськи. Складаємо, запрошуємо виконавчу службу, ви берете всі ключі, заходите і забираєте свої речі разом з виконавчою службою. Ми не проти, ми хочемо вам допомогти.
Ну ніхто не заперечує, раді Бога, хто вас совєтчик?
Але з виконавчою службою. Тому що дуже багато судів по правовій фазі, дуже багато накладено стягнень на нього.
Треба. Розумію, а потім хтось буде відповідати за це.
І до нас можуть бути потім претензії.
Поліція, яку викликали працівники заводу, передала справу працівникам слідчо-оперативної групи. Далі вирішувати ситуацію люди планують у суді. Раніше вони зверталися в міську та обласну ради. Кореспонденти Суспільного намагалися отримати коментар і в голови правління акціонерного товариства Сергія Шилюка. Проте на дзвінки він не відповідав. Олександра Берчак, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.